Доброго раночку. Субота, 24 січня. Час, коли світ трохи сповільнюється. І сьогодні наші щирі обійми запрошують нас зазирнути у категорію «Світло серця». Сьогоднішнє послання просте, але неймовірно тепле. Нехай сьогоднішня кава буде особливо смачною та надихаючою. Кава легка, ароматна. Нехай сьогодні це буде не просто напій. Нехай сьогодні це буде символ паузи, присутності в моменті та турботи про себе. Нехай кожен ковток нагадає, що ви цінні, і це задоволення саме для вас. Мої ранки завжди однакові. Я прокидаюся о 6:00, п'ю склянку теплої води, і ось ароматна кава вже наповнює простір своєю присутністю. З насолодою роблю перший ковток і промовляю із заплющеними очима. Дякую. Як же це смачно! Обожнюю цей момент. Сьогодні я запрошую вас перетворити свій ранковий напій на справжній ритуал побачення із собою. Пийте повільно. Кава – це не лише кофеїн, це аромат, який пробуджує уяву. Це тепло кераміки в долонях, яке заспокоює.
Це мить тиші, в якій народжуються ясні думки і щирі рішення. Приготуйте свій напій особливо дбайливо. Відчуйте його аромат ще до першого ковтка. Подивіться, як пара піднімається вгору, наче ваші ранкові мрії. Зробіть перший ковток усвідомлено, відчуваючи кожну нотку смаку. І нехай разом із теплом чашки приходить внутрішнє легке так. Нехай це тепло розіллється не тільки по тілу, а й по вашій душі. Нехай цей смак стане вашим ресурсом на весь день, надихаючим, глибоким і затишним. Дозвольте собі цю маленьку приємність. Згадайте, життя складається з таких простих і справжніх митей. Нехай цей ритуал стане вашою точкою опори і нагадуванням. Ви вже достатні. Просто будьте. Смачної кави і світлого дня. Ваші обійми Адвенту.